Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Ой, журилась Україна, ой, журилася, низько, низько до землі вона хилилася.
Утирали гіркі слізоньки дрібненькі, забирали синів соколів у неньки.
Налетіли чорні круки, налетіли, нажахали та ще й лиха наробили.
Колоситься же там в полі, колоситься, не журися, Україно, не нам журиться.
Не журися, Україно, не журися, поспішаєм ми у дім наш, посміхнися.
Сушить літочко вже слізоньки дрібненькі, захищати вміють мужньо сини неньку.
Повертайтеся додому, соколята, несіть звістку добру, світлу
в кожну хату. Не журися, Україно, пано синьока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, тебе турки не спалили ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, пано синьока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.